Ну, я думаю, що хлопці хороші, тренерський состав трохи упустили. Були вирівнялися, ці чотири гри програли практично. Думаю, що у нас все ще попереду. Костишин порядок наведе, я впевнений, що хлопці, команда сильна, і ми зберемося, і все буде нормально.
Чому ви взагалі почали вболівати за Колос?
Ну, я з перших часів, коли був ще Колос в аматорах, і везде ми займали призові місця. Засуха Андрій Анатолійович організував клуб. Я місцевий, я з Колосом, тільки з Колосом. Для мене одна команда существує – Колос, Ковалівка, дівчата, Ю-19 і основа. Ну і були Ковалівські кабани, це хокейна команда.
Що вам подобається у цьому клубі?
Все подобається. Ковалівка подобається і клуб подобається, що ми молода команда, так як і Лівий берег, і зразу заявили про себе. Думаю, що у нас впереді ще все попереду. Перемоги.
Нещодавно президент звільнив тренерський штаб. Як ви ставитесь до цього рішення?
Ну, він президент, в його все в його руках. Я вважаю, що рішення правильне, що ми треба було звільнення зробити зразу після зимового турніру, і були б успіхи кращі. Костишин, я думаю, як тренер набагато сильніший від Позднєєва.
Які найкращі гравці Колоса, на вашу думку?
Всі хлопці хороші. Хочу виділити Нікіту Бурду, котрого були посадили на банку, і він півгода не грав. А на останніх іграх він себе дуже показав хорошим защитником. Так всі хлопці. Всі хлопці сильні, всі хочуть грати. Той же і Максим Третьяков, всі хочуть, але всі в цьому році команди сильні. Всі вони практично набрали сильних ігроків і всі хочуть бути лідерами.
Все, дуже дякую.
Колосу побажаю тільки перемоги, особливо сьогодні.